Всім привіт! Сьогодні я буду їсти шоколадку Feastables. Да, це воно, я сам в шоці. Я її давно хотів. Це вже бомбезно. Зараз я її відкрию і розкажу, як вона смакує. Приїхала на мене до мене аж з Америки. Ось її вигляд. Ну, трохи поломано. Зараз. Отака. Зараз чуть-чуть виломлю. От. М, Добре. На смак трохи як чорний шоколад, але нормально. Добре. Ні, чесно, чисто чорний шоколад. Ну, але зато шоколад моєї мрії, він бомбезно добрий. Так що купляйте шоколадки містера Біста, м, їжте, вообще бомба.